Як керувати мережею AiMesh за допомогою застосунку ASUS Router? Після налаштування мережі AiMesh ви можете централізовано керувати нею за допомогою застосунку ASUS Router. У цьому відео ми покажемо вам зручні та корисні функції для керування мережею AiMesh. Перевірка топології мережі та її стану. Застосунок ASUS Router дозволяє стежити за станом мережі і ефективно керувати вузлами AiMesh. На головній сторінці ви можете побачити топологію вашої бездротової AiMesh мережі. Топологія показує статус підключення, розташування і кількість підключених пристроїв між основним маршрутизатором AiMesh і вузлами AiMesh. Це допомагає легко ідентифікувати різні пристрої AiMesh у вашій мережі. Система автоматично визначає стан вашого з'єднання та відображає якість з'єднання різними кольорами. Щоб переглянути більше інформації, ви можете натиснути на зображення будь-якого пристрою AiMesh у топології. Ви можете побачити стан з'єднання між маршрутизатором і вузлом AiMesh, включно з якістю з'єднання між ними, назвою мережі Wi-Fi, версією прошивки та іншу інформацію. Оптимізація AiMesh мережі. Оптимізована топологія забезпечує швидке та стабільне з'єднання у вашому домі завдяки підключенню кожного вузла до основного маршрутизатора AiMesh найкращим маршрутом. Ви можете оптимізувати всю мережу одним дотиком до піктограми «Оптимізація» на сторінці топології AiMesh. Для AiMesh вузла натискання піктограми «Оптимізація» допоможе обрати найкращий маршрут підключення. Зверніть увагу, що під час процесу оптимізації усі вузли AiMesh, які використовують бездротове з'єднання, можуть тимчасово втратити з'єднання. Розширені функції керування. Для більш складних задач ми також надаємо розширені функції керування для індивідуального налаштування. Пріоритет з'єднання між вузлами Backhaul дозволяє вручну вибрати бажаний тип зв'язку – бездротовий чи дротовий для кожного вузла. Основна точка доступу висхідного Wi-Fi з'єднання дозволить самостійно обирати відповідне висхідне з'єднання для кожного вузла AiMesh. Оберіть бажану точку доступу висхідного зв'язку і натисніть «Застосувати». За потреби ви можете прив'язати бездротового клієнта до маршрутизатора чи певного вузла AiMesh. У списку пристроїв знайдіть клієнта, якого потрібно прив'язати до маршрутизатора чи конкретного вузла. Натисніть на кнопку «Прив'язати».
Виберіть вузол, до якого ви хочете прив'язати клієнта. Натисніть «Готово», щоб зберегти зміни. Завдяки цим простим і гнучким налаштуванням керування AiMesh, доступним через застосунок ASUS Router, ви можете легко контролювати та змінювати налаштування мережі AiMesh у відповідності до ваших потреб. Щоб дізнатись більше про бездротове обладнання ASUS, підпишіться на наш канал. Ми раді надати вам більше корисної інформації.